Вірний роками та багатьма господинями рецепт дуже смачної паски. До теплого молока додаємо 20 г сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру та 3 столові ложки борошна і перемішуємо все разом. Підставляємо на хвилин В Цей час перетираємо жовтки з цукром до такого гарного світлого коді. Тоді Вливаємо нашу розчину, яка за цей час гарно підійшла. Додаємо ваніль, сіль та цедру з двох лимонів. Між собою всі інгредієнти, і тоді поступово починаємо присіювати борошно. Робимо це частинами, просіємо, вимішуємо. Як тільки тісто стане густішим, можна перекласти його в міксер, замісити або робити це руками. Приблизно у вас піде десь кілограм борошна. Точна кількість буде залежати від багатьох чинників. У мене, наприклад, цього разу пішло приблизно 800 грам. Ємо розтоплене масло, теж вимішуємо. Я люблю цей етап вже робити руками, щоб краще відчути текстуру тіста і зрозуміти, чи йому потрібно ще, наприклад, чи борошна, чи масло. Замішане тісто ми накриваємо плівкою і залишаємо теплому місці на одну годину. Через годину я додаю підготовлені сухофрукти. Ми випускаємо повітря з нашого тіста, трішечки опускаємо його, а тоді додаю родзинки і просто ще раз разом все вимішую. Закриваємо наше тісто плівкою і залишаємо його у теплому місці, підійти другий раз ще раз на одну годину. Далі тісто по формах заповнюю приблизно на одну третю і ставлю ще їх трішечки підійти. Хвилин на 20, слідкуйте, щоб вони не занадто сильно виросли, тому що вони в духовці ще підростають. Вверху не будете прикрашати глазурю, тоді змастіть білком з молоком та ставимо запікатися у розгріту дуже добру духовку на 10 хвилин при 190 градусах. Тоді зменшимо температуру до 165 і печемо приблизно ще 40 хвилин. Пісно. Що приблизний час приготування, орієнтуйтесь по своїх формах і перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Готові паски я залишаю на решіці, і коли не трішечки розтинуть, тоді витягаю з форм.